Всім доброго дня. Ну, так, живці. Це один сорт, це другий. Це під назвою Росіянка. Не файно названо. Що маємо, те маємо. Є один живець, я вирізав. І ми кінчики воскуємо. А це живці. Підпільна назва Биче серце. Фактично то є Хачія. Я сказав, що найбільше будемо прививати хачії. Видно, якщо видно, що родили. Отут видно, що тут були хурмички. З дерева, яке родить, то кума росте. Во. Видно? Тут. Тут була хурма. Так воскуємо. Потім, як я показував у попередньому відео, у плівку і в холодильник. Плівка, волога серветка, плівка. І так воно чекає свого часу. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові!